Все виставила.
Ми будемо сьогодні складати план.
Да, закінчила роботу тільки.
Ура! Всім привіт! Новий vlog. І ми з Машею сьогодні запланували одну дуже важливу справу. Це що, Маша?
Сама формулюй думку. Я не маю сил.
Ладно. А як же ми зараз будемо робити те, на що треба багато сил, якщо ти сил не маєш?
Тихо. Будем тихо робити це.
Коротше, нам треба скласти план нашої поїздки на машині в Албанію. Там щось п'ять кордонів <laughs> треба пересікати, щоб ви розуміли. Е, да. Їхати будемо, ну, думали спочатку дві доби, а потім так трошки подумали і вирішили, що ми не будемо поспішати, будемо зупинятися двічі, е, ночувати, щоб у нас
Та ні, ми не будемо три доби їхати.
три доби ми будемо їхати.
Ні.
От бачиш, тому треба нам планувати.
Я не хочу, мам, виїжджати аж в неділю. Ну ти що?
третього числа ми маємо виїхати.
Ні, четвертого.
Ну ми ж вчора про це говорили тільки.
Я не... Ні, я вже все посчитала.
В общем, зараз будемо ще раз все це рахувати, але я хочу, щоб просто коли ми їхали, щоб ми відпочивали вже, щоб це вже був відпочинок. На шосте вересня Маша вже забронювала нам апартаменти. Тобто ми шостого маємо заселитись. І нам потрібно спланувати, через які кордони ми будемо проїжджати, через які пункти саме, бо там ж різні пункти цих кордонів є, різна черга і так далі. В общем, треба подивитися, в інтернеті є багато типу блогів про це, де люди розписують, як вони з України доїхали до Албанії, через які точки, де ночували, ну там всякі нюанси. І скласти свій маршрут. І це вже треба дуже швидко робити, бо мені зараз сімнадцята нуль нуль, Маш, а мені треба через півтори години вийти з дому.
А що ти зібралась так довго робити? Я вже вот, знайшла, де нам не переночувати, все.
А, ти вже там щось шукаєш? Та я ж не знаю, я, ти там сидиш, працюєш, типу, я вже тут годину чекаю, поки ти звільнишся, щоб ми почали.
Ну, я працювала, зараз я отут, все, я вже знайшла, де ми зможемо переночувати. В Бухаресті ми будемо ночувати. Це ж ми з тобою ще минулого разу обговорили.
Да, в Бухаресті. Скільки нам туди їхати? О котрій нам треба виїжджати, якщо ми четвертого виїжджаємо тоді? Албанія. Скільки нам кілометрів їхати?
тисяча сімсот вісімдесят.
Так, ось у нас тут ми знаходимось і Молдова, де наступний кордон?
Румунія, Болгарія.
Румунія.
Ой.
Як рухається? А, Болгарія, Македонія і Албанія.
П'ять кордонів. І хорошо, Бухарест, де у нас ось. Скільки нам сюди годин їхати? Перестава там замість Албанії Бухарест, якщо ти кажеш, що там ми будемо ночувати. дванадцять годин, да?
дев'ятсот кілометрів. Ну, це, типу, як до Карпат їхати.
Ну, хорошо, дванадцять годин.
Плюс десь три я б заклала на кордони. Ну, мені здається, це максимум того, що це, типу, непопулярні зараз країни, і я дуже сумніваюся, що там буде великий потік е, автомобілів, типу, на виїзд з України.
Ти хочеш виїжджати тоді о п'ятій ранку, ото як ти казала, да?
Ну, чого п'ять, в сім можна десь виїхати.
Получається, що ми сім, хорошо, дванадцять. Це що у нас виходить?
Що саме?
До дев'ятнадцятої ми доїдемо, да?
Ну, да, типу, я думаю, що ми десь в дев'ять вечора можемо бути в Бухаресті.
А, ну, в принципі, да. Якщо о сьомій виїхати і плюс кордони, то ну, до дванадцятої ночі ми точно доїдемо.
Да, я думаю, що із зупинками це ми спокійно будемо поїсти, зможемо.
Типу, можна, да.
До дванадцяти, типу, точно ми встигнемо. І що, ми переночуємо.
Тоді треба зараз в Бухаресті
Я вже щас, ну, знайшла, де можна.
знайти точку, да.
Далі з Бухареста до самої Вльори їхати чотирнадцять годин.
Угу.
Получається, четвертого ми виїхали, п'ятого ми вже прокинулись в Бухаресті.
Да, зранку.
Але проблема в тому, що да, ми зранку будемо їхати чотирнадцять годин до Албанії, окей, але у нас заселення шостого вранці, а ми десь приїдемо вночі, да, ні, п'ятого, п'ятого вночі ми приїдемо.
Ввечері шостого.
Ми виїдемо п'ятого вранці і п'ятого вночі ми приїдемо.
Продовжуємо.
Дивись, четвертого ми виїдемо.
До вечора ми доїжджаємо, ночуємо в Бухаресті, п'ятого прокинулись.
Ввечері ми в Бухаресті, п'ятого вранці ми в Бухаресті. І за одинадцять годин, ну, за тринадцять беремо, ми доїдемо до Македонії, місто Охрид.
Угу.
Це те саме місто, де ночували оті з форуму ребята.
Угу.
Ну, вони просто, воно просто близько до кордону, і тоді буде їхати мало. І от п'ятого вночі, виходить, нам треба ще раз переночувати, того що нам рано заселятися, ну, типу, ми на шосте забронювали.
Угу. Угу.
І, але ми можемо то доїхати, ми можемо виїхати п'ятого числа, наприклад, і доїхати пізніше, але тоді ми потратимо весь день, який ми проплатили в готелі.
Ну да.
Тому щоб заселитися в день, ми можемо виїхати четвертого і переночувати отут біля кордону з Албанією.
Да. Угу.
Е, якраз за п'яте число ми доїдемо, знову вночі ми будемо в готелі.
Ніч, і на наступний день, буквально за пару годин, звідси до Вльора,
До нашого готельчику, да?
да, їхати буквально декілька годин, три з половиною, і ми будемо там.
Тоді в Бухаресті давай забронюємо номер. І потім, де там ще? Біля Албанії на кордоні.
Охрид.
Да.
Е, оце в Бухаресті якийсь просто той, що радить сам букінг, тисяча сімсот.
Ух ти.
Ну да, якась кухонька там буде, щось нагріємо поїсти.
Угу, угу. Класні коменти, нам все сподобалось. О, все погано. <laughs> Все погано, нічого без коментарів, да?
Ну так.
Відмінно, чудово, відмінно. Є парковочка навпроти готельчику. Треба проплатити одразу, да, виходить?
Угу. О, ключі теж автоматично через цю штучку.
Клас. Зручно. Не треба нікого шукати, ні з ким зазвонюватися.
Угу.
Дають якийсь пароль, да, чи щось таке.
Та, там код, і ти просто ключик дістаєш.
Угу. Щось питки захотілося. М-м-м. Попити води. Води. <laughs> Води. Нам там пишуть, мені досі в коментарях, що ми акторки з тобою і тільки на камеру розмовляємо українською, тому що у нас досі суржик, значить ми в житті точно розмовляємо російською.
На здоров'я.
Невже не видно, наскільки краще я стала розмовляти українською? Якщо порівняти оті <laughs> перші спроби. Мені здається, я взагалі три доби мовчала.
Так, все окей, у нас обидва підтверджені.
О,
А, що за повідомлення?
обидві це в Бухаресті і у Вльорі, да? Вльорі це вже в Албанії. Що там? Питання якісь задають?
Щось, щас, я не розумію, що вони хочуть. тринадцять, тринадцять, check-in. одинадцять, інший гість. А вони можуть нормально складати своє повідомлення? Бляха, мене, я не, о, я не можу, коли люди в сфері обслуговування не можуть грамотно побудувати повідомлення. Типа, hello, знаєш, хоча би.
Пояснити, да.
І типу, ми попа... тринадцять тринадцять check-in, одинадцять ранку інший гість робить check-out, чи, чи ми маємо зробити check-out, хер пойми, там ні точки, ні коми. Ми пробуємо дванадцять дня для вас.
А, я поняла.
Ну, переклади мені.
Ми, ми спробуємо зробити так, щоб ви виїхали о дванадцятій, а не об одинадцятій.
Ні. Я впевнена, що це не спробуємо. Це написали спробуємо, але це просто написали неправильно.
Ну, типу, можливо, у нас вийде для вас зробити виїзд о дванадцятій, а не одинадцятій.
Ні. Ти думаєш, це можливо у нас вийде зробити? Це вона поставила нас перед фактом. Так, ще я маю просто, значить, зробити з іншого боку нормальне запитання поставити.
Давай, а ну-ка. Так і напиши. Я не зовсім розумію, що ви маєте на увазі. Тільки англійською треба писати, да?
Угу.
Просто, може, напиши, що ми плануємо приїхати вночі і виїхати до одинадцятої ранку наступного. А я поки що ще поп'ю. Я сьогодні мало пила. Маша, ти хочеш пити?
Ні, спасибо.
Дуже зручна штучка. Наче тобі хтось склянку води приніс. Так, Маша там поспілкувалась, і все начебто всім було зрозуміло.
My mistake. Конечно, your mistake. Ти на що тут работаешь?
<laughs> Що це означає?
Моя ошибка. Е, ти кажеш, щоб ми не їхали аж до Охрида, да, а десь, типу, всередині Македонії.
Да, да.
Город Градсько тобі подобається?
Да, подобається.
А що столиця? Скоп'є. Поїхали в столицю, що ми будемо... Ні, в столиці буде дорожче.
Да. Та однаково буде в Бухаресті.
Підожди.
Он ми подивились в Бухаресті, а потім подумали, давай щось подешевше знайдемо в іншому місці.
Скоп'є.
Такі самі ціни були.
Але нам трошки це буде за...
Ні, не надо, да.
Щас, а ну давай ми ще раз прокладемо маршрут, через що ми будемо їхати. Бухарест to
Албанія.
Вльора. Сразу нам треба місто ставити.
Угу.
Ми будемо... А, через... Ні-ні-ні. Ага, нас веде через Скоп'є. Все-таки.
Угу.
А чо?
Хоче, щоб ми там переночували.
Окей. До Скоп'є нам їхати вісім годин і сорок хвилин. Це даже мало.
Чудово. Якщо ми в одинадцятій виїдемо, об одинадцятій.
Ще погуляємо по Скоп'є
Да.
ввечері. Ну да, та ми виїдемо, типу, там в десять ранку тоді з нашого Бухареста.
Ну, в сім, вісім ми приїдемо туди.
Да.
Ну, спокійно собі десь затаримось, зайдемо в номер, приготуємо їсти, повечеряємо, покупаємось, виспимося нормально. І поїдемо далі зранку. Якраз не буде того довгого переїзду і потім три години і приїхали. А нормально, виходить, переночували, виспалися і зранку поїхали. Скільки потім оттуда?
З Скоп'є до Вльори.
А?
Як твоя рука?
Шість годин болить.
О, шість годин. Ну, чудово, дивись. Тепер в Скоп'є треба знайти житло.
Да.
Маша врубалась рукою в двері, коли біжала ночі. Ракета тут над нашим будинком пролітала. Дуже гучно, дуже страшно. Прокинулись всі, сигналізація, все тут вопіла, гуділа. Маша врізалась рукою в двері і думали, що поламала кисть, кисть собі. Але все ціле начебто. Не посиніло, але дуже болить.
Е, да. Ну, не завжди, а коли я якийсь певний рух роблю, але я поки не вловила, що це за траєкторія.
Угу.
Ну, мені хватать щось больно і, типу, тримати, коли я зжимаю. Але краще поки не стало.
Краще не стало, і двері тепер на ніч треба відкривати. Бо так вже вдруге.
Да, минулого разу я ногою вдарилась. Добренько так прямо. Я можу... О. Скоп'є, Північна Македонія. Ой, тільки дата не та. Осторожно, з цим треба дуже. З п'ятого на шосте. А що за ціни? Вибачте, я, звісно, все розумію.
Ого!
Ну, можна проще?
Ну от, тисяча дев'ятсот. Ну, давай подивимось, що.
Ого, десять ка, що ж це таке?
Ну, там вон сразу видно.
Там какой-то лухарі. Лухарі, лухарі. Нет, можна нам попростіше? Blue Sky, тисяча дев'ятсот. Блін, може все-таки не в Скоп'є? Давай в іншому місці подивимося. Хостел сорок два. Ой, дві звізди. Ні, давай не будемо.
<laughs> А ну открий. Ну прямо там, ну две звезды.
Та е, тут просто
Я вон в Таиланде жила в две звезды. Абсолютно нормальний.
чотиримісний номер зі спільною ванною кімнатою. Чотири односпальні ліжка. Ні, я не хочу в хостелі. З моєю вдачею, ну, ні.
Так а що? Ми не пустимо нікого.
Хто сказав?
Я.
Буде якийсь храпун у нас. Е, якщо не Скоп'є, через що іще нас веде? Тетово.
Желено.
Так.
Та це щось вже далеко Тетово, мені здається.
Ні, та це все одно маршрут у нас через нього іде.
Я розумію, ну просто що довше їхати.
Там сорок хвилин.
Ладно. О, тут трошки дешевше.
Розташування погане.
Да. Нічого, може, поряд немає, да?
Щось всі пишуть, що ванна якась незручна в номері. Давай далі. В Македонії дорожче виходить, того що, бачиш, номери наскільки гірші, а ціна, типу, така сама.
Угу.
Алло, можна? Що це таке? Македонія. Так, не підходить це місто. Давай далі.
А, що в тебе за документація безкінечна?
Отак треба показувати, як шукати маршрут, простраювати, пробудовувати. А не те там написали. Кордон, кордон, кордон. Ночували там, там. Всім дякую, до побачення.
Осиковиця, Ябланиця, Ботевград. А, це Болгарія, не там. Дивно. Чого нас веде отак? Глянь.
Не сперечайся з навігатором.
Ладно, давай вернемося до питання Скоп'є.
Оцей перший дивись. тисяча сто дев'ять.
Це ми вже дивились, там, де чотири ліжка окремо, чотиримісний номер, до нас можуть когось поселити.
Хост. Хостел. Я поняла.
Home Base Apartment. О, це як квартира, типу, окрема.
О, а ну.
Одні апартаменти повністю, дві спальні, вітальня, ванна кімната і кухня. сімдесят квадратів, чотири ліжка. Окей, варіант. Я щас залишу його, просто лайкну, а ми...
Там ще один нижче був такий, наче.
А відгуки? Дуже гарні апартаменти, все чесно та затишно, приємний господар, який дочекався нашого пізнього приїзду до центру двадцять хвилин пішки. А що значить дочекався приїзду? Там має бути автоматично.
Значить, немає автоматично.
Значить, немає, не підходить, бо ми не знаємо точно, коли ми приїдемо. Давай поки... Окей, може ми прийдемо не пізно, бо нам їхати не так далеко, але я хочу ще подивитися.
Угу.
Можна?
Можна.
Скоп'є Arch Residence. Нічого собі, п'ятсот метрів від центру, три ліжка, два односпальні, один футон. Що таке футон?
Не знаю.
Звучить як розкладушка.
<laughs> Ну давай, заходь, дивись.
Почекай. Так, перестаньте. Дві тисячі, дві тисячі, нам переночувати три часа, можна менше? Luxury Apartments Residential Building Wi-Fi.
Чого ти не відкрила то, що це тисяча шістсот?
Та який?
Там був. Чи ти відкрила?
А, оцей?
Да.
Це хостел. Скажу.
Ні, ні, не цей. Той, що чотири ліжка. Ні.
Ну, кстати. А може тут є опція з окремим двомісний номер з балконом.
<laughs>
Ціна хороша на двомісний.
Ніфіга собі. Це ти luxury якийсь відкрила?
Mm. Щось у них зручності хромають. тисячу шістсот.
шістсот двадцять три. А що за зручностями?
Е...
По відгуках дивися чи що?
Да, бач?
А.
Хороший персонал. Грязно. Якісь проблеми з заїздом були. Тільки готівкою можна оплатити було.
Так, Маша начебто щось знайшла. Непогане.
Що там пишуть?
Таке хороше. Це чисто зручним.
Місце було дуже чистим, зручним.
Тихе місце, приватна автостоянка розташована прямо біля балконних дверей. Це дуже корисно для транспортування нашого багажу. Квартира була дуже комфортна та простора. Квартира простора в тихому районі, ліжко надзвичайно зручний, виспалися легко, чудове обслуговування. Одне питання виключно десять хвилин, центр міста.
І скільки ціна?
тисяча шістсот.
О,
О, сто. тисяча сто тридцять.
отлично.
І це повністю типу апартаменти теж.
Отлично.
Pet friendly.
Ой, ой, як класно. Це типу квартирка, да?
А, да.
Клас.
Щас, десь тут було видно. Це як двоповерховий, триповерховий будинок.
Угу.
І тут, коротше, під'їзд, все як положено.
Ага, ну я поняла. Ой, і ключі там можна взяти, да? Без хазяїна, типу.
Не знаю, щас я...
Ну, там же ж були оці ящички.
Щас ми будемо бронювати, і там буде порядок заселення.
Ми все забронювали. Ну, Маша все забронювала.
Я не знаю, чи ми правильно зробили, чи ні.
Десять разів перевіряла Маша дату заселення, дату виселення. Місяць правильний?
Да.
<laughs>
Вересень же ж ночі.
Да. В общем, виїжджаємо ми четвертого вересня о сьомій ранку, в понеділок.
Понеділок. Вранці.
Да. Їдемо машиною до...
Бухареста. Через Молдову, Румунію.
Через.
І в Румунію ми в Бухаресті ночуємо.
Да.
Десь в час ночі ми приїдемо, не раніше.
Номер коштує дві тисячі. Це ми приїжджаємо десь у першій ночі.
Да, лягаємо спати рано.
Лягаємо так, бух, спать.
Десь там нас ніхто в час ночі не вкраде.
Вранці ми прокидаємось, швиденько в душик, марафетик, чемоданчик, зуби, в машину, по дорозі десь зупинимось, поснідаємо, або, може, ми зорієнтуємось і купимо щось на сніданок по дорозі, якщо буде якийсь маркет.
Угу. Угу. Я думаю, що ми вообще будемо просто пакет з хавчиком везти з дома.
Ну, в принципі, да, да, що там же швиденько.
Лоточки. Що я, я хочу, щоб ми, типу, менше часу витрачали на пошук і комунікацію з людьми.
Мінімально. Ну, да.
Тому <laughs> я б ще каністру бенза залила. Е...
Мені здається, що зараз бенз за кордоном дешевше, ніж у нас, якщо чесно.
Ні, я просто хочу зменшити кількість е, заправок.
Зупинок.
І про всяк випадок, якщо вдруг ми не розчитаємо відстань, у нас була каністра.
Щоб у нас була каністра з бензом, да. З дизелем.
Е, я щас додам це в список того, що треба не забути зробити. У тебе каністра є?
А ну. Е, Артем дасть. А що там у нас в списку? Ану, зачитай.
Щас, секунду.
Ох, короче, Прикольно.
В списку у нас роздрукувати бронювання на папері, бо на кордоні можуть питати, оформити єврострахування на машину і оце каністру з бензом. Ну, я ще під-, подрозуміваю, що ми приготуємо пожрати в дорогу.
Угу.
Машині треба порядок навести.
Угу. А що ми будемо брати з собою, вдягати?
Все там на море.
Вообще, да, не знаю.
Я один купальничок ще замовила.
У мене стільки купальників, що я нічого не замовляла. Коротше, в общем,
То все, я думаю, що ми з тобою одну валізу велику цю візьмемо на двох.
ні-ні-ні, у тебе буде своя, у мене своя. Я не люблю, коли там потім шукаєш щось, не знаєш що.
Ну і ладно.
Ну, так простіше буде.
Ну і ладно.
Потім ми виїжджаємо і їдемо на наступну точку цілий день до вечора.
Вранці з Бухареста десь одинадцять годин ми будемо їхати до е, Скоп'є в Македонії. Румунія, Болгарію ми приїдемо і в Македонію заїдемо.
Угу.
Е, в Македонії ми десь будемо в дев'ять вечора, з дев'ятої до десятої, я думаю. Цікаво, чи ми встигнемо.
<laughs> Потім порівняємо наш план
Але я прорахувала, що ми аж типу в десять ранку можемо виїхати.
очікування реальність.
Да. <laughs> І там ми будемо це ввечері, там ми теж переночуємо в апартаментах. І звідти нам треба буде десь шість годин на наступний день іще під'їхати до Вльори в Албанії.
Угу.
Це теж один кордон. Нарешті, не теж, а нарешті один кордон тільки.
Так. Тобто, все ж таки ми двічі ночуємо.
Да, але для того, щоб просто не втратити день в готелі.
Ну так. Да.
Але третього числа нам точно нема сенсу виїжджати.
Згодна з тобою. Ну і все. І там ми забронювали на п'ять чи шість діб.
На п'ять ночей.
На п'ять ночей.
А далі я не знаю, бо я не знаю, м, треба просто подивитись потенційно.
Будемо дивитися.
Я думаю, що ми б могли, наприклад, в Грецію переїхати. Але в Греції в якомусь туристичному місті, то це зовсім інші ціни, не ті, що в Албанії. В Греції буде дорого, в Греції буде повно народу.
Ну да.
В Греції, ну, просто це Греція. Тому якщо ми приїдемо, наприклад, в Афіни, я не знаю, що там, як ми там... Це взагалі, можливо, навіть одразу треба забронювати.
З лоточками ми будемо готувати в Албанії їжу і їхати в Грецію.
Да. Ну ти зараз поїдеш, а я ще подивлюся на карті, що ми можемо, куди ми можемо, де ми можемо.
І тоді подумаю, ну зараз я не бачу сенсу бронювати, бо а раптом нам так сподобається в Албанії, що ми нікуди не захочемо.
Ну да, ми там по ходу вже будемо думати, чи ми залишимо ще на кілька днів в Албанії, чи ми все ж таки кудись, ну, а може просто змінимо готель в тій же Албанії, просто переїдемо десь на інше море, там же ж різні варіанти є.
Або місто. Да.
От, або поїдемо в іншу країну кудись. Ну і назад вже будемо бронювати оці ночівлі вже ж на коли там будемо і будемо знати, коли ми будемо повертатися назад.
Да.
Приблизно ми запланували там бути десять діб, ну, вже за кордоном, скажімо, в Албанії і так далі. І назад дві-три добу на зворотній шлях.
От, хоч хтось один відправив мені людське повідомлення, де вони все мені розписали. Ну, от понімаєш, три готелі у мене заброньовано, і тільки один дав нормальний зворотній зв'язок.
Ого!
Що це таке?
Ого, дивіться, яке повідомлення.
Дивись, скільки інформації. Дякуємо, що вибрали наш готель. Е, важлива інформація.
Все, як Маша любить.
Е, адресу скинули сразу, номер паркінгу, який для нас заброньовано. Ага, е, важливо, що треба буде заплатити готівкою, євро або дінари їхні. Это не очень удобно.
Євро. Ну, треба, значить, євро взяти, скільки треба.
Треба сразу, да.
Поміняти, да. Скільки?
Не знаю, почекай.
Запитуй.
Поки що. Е, entrance code, а, вхід, даже дом, номер цього домофона. Е, перший поверх. Е, квартира один А. Е, Wi-Fi сразу мені прислали, понимаешь? Е, можна ще трансфер замовити в, в аеропорт.
Угу. Щоб більше ти їх не запитувала ні про що, не все.
Да. Можна доставку сніданку, обіду чи вечері у них замовити. Все, і номера телефонів, наша інформація. Thank you за інформацію. По вартості зараз, почекай.
Скільки євро треба? А скільки, до речі, в гривнях коштує? Перший готель у нас дві тисячі, а цей?
двісті. Короче, надо буде готівкою.
А цей тисяча сто тридцять один, і там якийсь додатковий збір є ще, ото, як в тому було.
Да. Нет.
В тому теж ціна була спочатку тисяча сімсот, а потім плюс чотириста.
М-м. А потім чотириста гривень податків.
Да.
На тебе.
А тут точно нема, да, такого?
Е,
двадцять вісім євро, тридцять євро треба, щоб було, да? Нам?
да.
В тебе є? Все, спланували ми з Машунею поїздочку. Поки ми ще в Черкасах, в Україні, знімаємо, продовжуємо влоги з дому, але, звісно, коли будемо їхати, будемо все знімати, як завжди, і викладати по ходу, як буде інтернет.